Виконуємо номер тисяча сімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не будуючи графіка функції y дорівнює чотири ікс відняти шість, знайдіть таку його точку, у якої. Завдання перше. Абсциса дорівнює ординаті. Друга. Абсциса і ордината протилежні числа. Третя. Абсциса вдвічі менша від ординати. Приступаємо до виконання. Графік функції у нас y дорівнює чотири ікс відняти шість. І перше завдання – абсциса дорівнює ординаті. Якщо абсциса дорівнює ординаті, y дорівнює х, то підставимо замість y х в нашу формулу. Отримаємо х дорівнює чотири ікс відняти шість. І тепер поміняємо місцями ліву і праву частину для зручності. Переносимо х у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а мінус шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. чотири ікс відняти х отримаємо три ікс дорівнює шість. І тепер шість поділимо на три, отримаємо два. Оскільки абсциса і ордината точки однакові, то та точка має координати два, два. Записуємо відповідь до першого завдання два, два. Завдання друге у нас абсциса і ордината протилежні числа. Y дорівнює мінус х. Підставимо замість y мінус х у нашу формулу. Будемо мати, я зразу міняю частинки наші місцями. чотири ікс відняти шість дорівнює мінус х. І тепер переношу мінус х у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а мінус шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо п'ять ікс дорівнює шість, і тепер поділимо на п'ять. Отримаємо одна ціла дві десятих. Тоді координат нашої точки буде одна ціла дві десятих мінус одна ціла дві десятих. Записуємо відповідь.
одна ціла дві десятих мінус одна ціла дві десятих. І завдання третє. У нас сказано, абсциса вдвічі менша від ординати. Отже, тоді ордината буде дорівнювати два ікс. Знову ж підставляємо наше рівняння, перепишу зараз його, на рівні нашу формулу, нашу формулу. Підставляємо замість y два ікс. Будемо мати чотири ікс відняти шість дорівнює два ікс. Переносимо два ікс у ліву частину, змінивши знак на протилежний, а мінус шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо два ікс дорівнює шість і поділимо тепер на два, отримаємо три. Отже, абсциса три, тоді ордината два множимо на три буде шість. Записуємо відповідь три, шість. Номер тисяча сімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок два із підручника Математика сім виконано.